Процес отримання статусу учасника бойових дій спрощено. Про це сьомого лютого на брифінгу в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповів начальник відділу оформлення допомог військових пенсій та пільг Олександр Негерей. Він пояснив, що процедура отримання У Б Д для чинних військових та звільнених відрізняється.
Стосовно діючих військовослужбовців у військових частинах і в, безпосередньо в тих органах, які встановлюють статус учасника бойових дій, е, призначені відповідні посадові особи. Е, Їхня кількість навіть в деяких підрозділах штатно збільшена стосовно е, того, що вони безпосередньо займаються підготовкою документів, тому що для е, діючих військовослужбовців, скажімо, військова частина має взагалі, ну, зрозуміти для себе, приймав цей військово, військовий безпосередньо участь в бойових діях чи не приймав. Для звільнених військовослужбовців достатньо, перше, просто звернутися до свого, знову ж таки, ер те це ка за місцем проживання, подати заяву відповідного зразочку, що він хоче, щоб йому встановили статус учасника бойових дій. Надати свої документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код, в кого ай ді-картка, значить ай ді-картка, до неї довідка форми тринадцять про реєстрацію місця проживання, надати згоду на обробку своєї персональної інформації, фотокарточку для того, щоб коли буде статус встановлений, було що вклеювати відповідне посвідчення. І це все районний Т Ц К або відділ буде надсилати до нас, до обласного Т Ц К.
Усі документи передаються в електронному вигляді на розгляд комісії військової частини. Якщо ж там не підтвердять, що військовий брав участь в бойових діях, йому можуть відмовити в отриманні У Б Д.
Після прийняття відповідного рішення цією комісією, одною із них, на яку були надіслані документи, до нас надсилається протокол, витяг, верніше, з протоколу про встановлення статусу, повернення документів на допрацювання, якщо так вирішить комісія, відмови в наданні статусу учасника бойових дій.
Посвідчення учасника бойових дій надає військовим не лише статус, а й доступ до пільг та виплат, пояснили в обласному Т Ц К.
Основні – це надання позачергово земельних ділянок. Пільга значна, значна, вважаю. Ділянок любих типів, під садівництво, під забудову, під ведення особисто селянського господарства, під будівництво там гаража. Далі, це комунальні послуги на учасника бойових дій і на його сім'ю, тобто сімдесятип'ятивідсоткова знижка вартості цих послуг. Для учасників бойових дій, які не проходять службу, але десь працюють, це додаткова відпустка терміном чотирнадцять діб, оплачувана відпустка.
Це такі основні по пам'яті, що і виплата незалежно від того, проходить службу чи звільнений до двадцять четвертого серпня, колись вона була до п'ятого травня, одноразової грошової допомоги. Вона щороку визначається постановою Кабінету міністрів і вона щороку різна.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.